Доброго дня, дітки! Сьогодні ми продовжуємо ранкову зарядку. Е, як завжди, розпочинаємо е, з верхньої частини тіла. Е, руки на пояс, нахили голови вперед, назад, вліво, вправо. Без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс, поїхали. Вперед. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз повороти голови вліву та в праву сторону. Спокійно. На раз вліво, на раз вправо. Поїхали. Руки на пояс. Раз. Два. Повороти головою. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. І наостанок. Раз. Два. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Вправа називається ножиці. Руки перед собою. Поїхали. І раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Наступне завдання. Одна рука догори, інша униз. На раз, два. Робимо два прогиби. На три-чотири міняємо руки. Те ж саме робимо прогиби назад. Але спина, спина у нас ровна, не горбатимось. Поїхали. Одна рука догори і розпочинаємо. Раз, два, зміна. Три, чотири. Раз, два. Спокійно. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Продовжуємо. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. На раз, два. Два поворота тулуба вліво. На три-чотири. Два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Два повороти. Розпочинаємо. І раз, два. Спокійно. Три, чотири. Робимо все без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два. Продовжуємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре.
Наступне завдання. Продовжуємо. Ноги на ширині пліч так залишились, руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Будь ласка, робимо без різких рухів. Поїхали. І спокійно. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги, ноги разом. Руки на пояс. На раз нахил тулуба вперед, на два прогиб спокійно, назад, на три вліво, на чотири вправо. Приготувались, руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно, разом зі мною поїхали. Раз, нахил назад. Два, три, чотири. Вперед. Раз. Прогиб і нахил назад. Два, три, чотири. Продовжуємо вперед. Раз. Спокійно, без різких рухів. Два, три, чотири. Ровно. При цьому спина у нас ровна. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. І останній раз повторення цієї вправи. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Нахили. При цьому стараємось якомога нижче, майже касаємось е, носков наших кросівок або, е, або пальців. Тобі ж зараз нахили, поїхали спокійно. Раз, два, три. Продовжуємо. Чотири. Продовжуємо. Раз. Спокійно, без різких рухів. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І останні два повторення. Раз, два, три, чотири. І на останнє. Раз, два, три. Закінчили. При цьому, коли ми робимо, ми не згинаємо коліна. І наостанок сьогодні вправа. Руки на пояс. На раз п'ятки разом, ноги трошки у різні сторони. Носки я маю на увазі. На раз спокійно становимось на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. Поїхали, руки на пояс, спокійно. П'ятки разом, носки трошки порізно. Поїхали, продовжуємо. Продовжуємо, розпочинаємо нашу вправу. На носки становимось. Раз. Спокійно.
Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки становимось. Раз. На п'ятки перекатуємось. Два. І наостанок спокійно становимось на низки. Раз. Перекатуємо на п'ятки. Два. На сьогодні, любі, любі дорогі школьники, на сьогодні все. Учні та учениці. Будь ласка, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайку, займайтесь фізичною культурою, не забувайте робити ранкову зарядку е, кожного ранку. Будьте здорові і на все добре. До побачення, до, назустрі... до, е, до наступних зустрічей.